Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, політик. Вітаю вас, пане Ілля, дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Отже, як пише Нью-Йорк Таймс, що Путін не соромиться розкидатися мільярдами доларів, які йому у вигляді податків сплачують, зокрема, й росіяни. На військових грошах, кажуть, багатіє не тільки В П К і сім'ї російських військовослужбовців, які втрачають рідних, ну а так само і друг Кремля Кім Чен Ин. Ну і, власне, вже точно, мабуть, усі бачили кадри північно-корейських солдат, одягнених у форму. От з найтакого пристойнішого, що ми взагалі можемо показати, ось ще живі. Вже дуже багато є кадрів, де вони і в шпиталях, де вони загиблі. І тут, направду, цікаво, яка реакція може бути світу? Тому що до, до сьогоднішнього дня, скажімо так, до вчорашнього, Пентагон казав, що їх там немає, поки що вони лише готуються. Вже є ось такі факти, є фото, відео. Що далі? Буде якась така гідна реакція, жорстка, можливо?
<laughs> Жорстка. Обурення? Ні, я вважаю, що жодної реакції взагалі там не буде. Я вважаю, що увесь світ буде радий. Будуть знищити ще і північно-корейські військові на цьому фронті. Я вважаю, що від них там великої допомоги якоїсь російської армії просто очікувати ми не повинні, слава Богу. Я взагалі там багато разів казав, що мені здається, що це не Москва запросила їх до цієї війни, а що це Пхеньян поставив це як вимогу для постачання там до сучасної війни. Там такого досвіду зараз немає, їм потрібно навчатися. Перш за все, дроновій війні. Для них це, це дуже корисно в їх протистоянні з Південною Кореєю. І саме тому я вважаю, що це була їхня ініціатива. Ну і саме тому для Кремля це просто такі, ну не буду казати там цинічна розвага, але це щось не дуже важливе.
Щодо Курської області, сьогодні вже деякі е, західні аналітики, ЗМІ з посиланням на свої джерела і військових кажуть, що е, сьогодні там триває оборона, і що, мовляв, українці за останній час все ж таки втратили частину території, ту, яку вони завоювали. Але паралельно чомусь ми бачимо такі меседжі е, по російських пабліках, що нібито може бути наступ на Брянську область.
Насправді, як думаєте, чого чекати дійсно от сьогодні від Збройних сил України? Чи варто? І тим більше, що Курська область дійсно нам показала багато, багато ми дійсно кого здивували ось цим всім, але насправді надалі треба якось вирішувати, що робити, або тримати далі, чи ми розуміємо, що витрачаємо також свій ресурс, ну і паралельно в нас взагалі велика лінія фронту, яку треба також було би охороняти і дійсно відбивати ось ці всі наступи.
Ну, дивіться, перш за все, я вважаю, що за будь-яку ціну треба е, тримати е, там певний шматок території Російської Федерації, бо це запорука того, що буде відбуватися там певний обмін, е, і не, неможливо перемир'я просто по лінії зіткнення. Е, на що нас будуть штовхати там багато різних іноземних партнерів, і перш за все, тобто сам факт того, що ми звільнили частину території Росії, це дуже-дуже-дуже важливо. Чи це буде Курська область, чи це буде Брянська область, чи це буде Білгородська область, чи це буде там Дальній Схід, це не важливо. Важливо те, що буде, повинна обговорювати там певний, певний обмін. Взагалі, звичайно, українська армія, вона найсильніша своїми асиметричними діями, контратаками, неочікуваними діями, бо, ну, казати, що вона не вміє воювати, це неправильно, вона вже вміє воювати, але вона все одне достатньо така ригідна, жорстка, повільна з точки зору реагування на нові виклики. І саме через це українська армія і може перемагати. І саме тому, якщо відбудуться там удари на інших напрямках фронту, і, звичайно, перш за все, по території Росії, це, звичайно, буде, буде на користь.
Якщо говорити загалом про втрати росіян, от, зокрема, також є інформація від офіційна, від прес-служби С С О, що бійці Сил спеціальних операцій протягом трьох днів у Курській області знищили десь приблизно п'ятдесят північнокорейських військових і ще завдали поранень також півсотні. На вашу думку, якщо дійсно ця війна продовжуватиметься, як ми так вже окреслили, що занепокоєння, очевидно, буде, але якогось такого дійсно серйозного кроку щодо того, що насправді сьогодні дійсно без перебільшень третя країна воює проти України, вступає в війну, тому що якщо до цього часу допомагали зброєю, грошима, то сьогодні це війська. На вашу думку, ця співпраця буде продовжуватись і будуть поступати нові північнокорейські все ж таки солдати?
Ну, щодо солдатів, я не впевнений, бо, ну, реально це великого сенсу немає. Просто питання там керування цими підрозділами, їх боєздатність, їх вбудованість в систему російської армії, ну, це все величезне питання. І саме тому, звичайно, зрозуміло, що Москві дуже потрібні там снаряди, там інші види озброєння, і, звичайно, вони будуть купувати нові та нові такі речі з Північної Кореї. А що буде з ними йти в якості навантаження? Будуть солдати, значить, будуть солдати, буде щось інше, значить, буде щось інше.
Щодо е, Орешника, так, ми все ж таки не забули про цей вид зброї Путіна, тому що вже дуже цікаво, журналісти спіймали на черговій брехні диктатора, який казав, що двадцять восьмого листопада, що серійне виробництво вже почалося, а шістнадцятого грудня він виходить і каже, що серійне виробництво ліщини, ліщини, бачите, зараз так перекладають Орешника, скоро почнеться. На вашу думку, пане Ілля, от все ж таки, що не так з тим Орешником, як вже бачимо, часто пишуть і навіть ліщина, коли кидають у перекладач. На вашу думку, це варто те, те, чого боятися сьогодні має весь світ, можливо, західне, що дійсно все було спрямовано, ось ця вся операція і це шоу з цим Орешником? Чи все ж таки сьогодні можна вже видихнути і розуміти, що ну, навряд чи Путін зможе, по-перше, його застосовувати, а по-друге, тим більше запускати виробництво серійне?
Раніше у нас були райські пекельні кущі, цей, цей орешник. Ну, звичайно, у Орешника цільова аудиторія – це не Україна і не українці, навіть не українське керівництво. Це Захід. Звичайно, Путін хоче погрожувати західним європейцям, щоб їх відвадити від допомоги України, щоб налякати, щоб там суспільна думка почала змінюватися, щоб вони відчули особисту небезпеку через це. І, ну, там, якщо припустити, що вся ця зброя може вироблятись серійним шляхом, то вона насправді дуже незручна і небезпечна для Європи, бо, ну, вона гіперзвукова, там жодних засобів П П О, які могли б надійно перехопляти ці ракети, просто зараз людство не має. І саме тому там навіть в звичайному навантаженні цієї ракети, а уж в ядерному виглядають як велика небезпека для Європи. Ну, саме тому ж всі так і були стурбовані ще на початку вісімдесятих, я дуже добре пам'ятаю, коли я ще був дитиною, це ж була головна тема, там, першинги в Європі, і це була перша домовленість між Радянським Союзом та Заходом про знищення ракет середньої дальності, середньої та меншої. Саме такому класу гіпотетично належить ось, ось цей орешник, якщо він існує. Ну, європейцям це дуже не подобається, але тут питання то в тому, що ну, якщо є хвороба, то треба ж лікувати не наслідки, а першопричиною, і, і першопричина та вона в Кремлі, вона Путін та путінізм, тобто домовлятися з диктатором, ну, звичайно, можливо, але це все ж короткострокове рішення, воно, вони довго жити та не будуть.
Ну і недовго живуть, зокрема, і деякі окремі генерали у Росії. Наробила шуму дійсно інформація про ліквідацію генерала Російської Федерації, тому що стало відомо, що вбили Кирилова такого собі в Москві. Зараз є вже багато версій, а що це могло бути, як. Є також заява радника голови Офісу президента пана Подоляка. Він каже, що це може бути наслідком внутрішніх розбірок. Звісно, дуже багато медіа вже із посиланням на свої джерела сказали, що це робота ес бе у. Ну і вже експерти думають і гадають, що а чи могла така ліквідація генерала Російської Федерації серйозно злякати росіян. На вашу думку, загалом, от просто мінус один генерал, так? Ми розуміємо, що загалом людське життя в Росії не цінується в Кремлі, але все ж таки, що вже настільки близько підбирається і що настільки такі от можливості є сьогодні в якихось так інших посторонніх сил, що це взагалі означає для Кремля?
Дивіться, перш за все, в Росії майже мільйон е, державних посадовців. З них, ну, там, тисяч п'ятдесят – це вища ланка е, загальнофедерального е, керівництва, які мають там значення і е, напади на, на кого будуть мати там значний резонанс. Е, Я ще це не кажу про там відомих бізнесменів та інших представників там не, не державної частини еліти. Хоч там зараз це досить трудно відрізняти, але Звичайно, з точки зору охорони, у е, переважній більшості жодної охорони не існує і існувати не може, бо там Державна служба охорони теоретично, ну, вона може захистити там сто керівників, ну, мабуть, там двісті. Ну, але навіть триста це вже. І саме тому переважна більшість депутатів Держдуми, членів Ради Федерації, членів уряду, там навіть в, в бік міністрів <coughs> немає там суттєвої охорони, а уж заступники міністрів, так, так взагалі ні. Там керівники державних агенцій, все таке інше. Тобто захистити їх неможливо, і саме тому я вважаю, що боротьба з відомими представниками еліт – це дуже важлива справа, бо зараз вони всі прикриваються тим, що це, мовляв, не їхня війна. Вони кажуть, що ось це Путін вирішив, у нас там права голосу не було, і ми жодного відношення до неї не маємо. Ми просто працюємо, як працюємо, виконуємо свої власні обов'язки, виконуємо накази. А як там це потім буде використовуватись там для фронту, для, для вбивства українців, це не, не наша справа. А насправді це їхня справа, бо якщо ти маєш відношення до держави, ти будь-як залучений до війни. Якщо ти маєш відношення до мобілізації, ти будь-як долучений до цієї війни. Якщо ти маєш відношення до промисловості, ти будь-як долучений до цієї війни і все таке інше. Тобто я вважаю, що цей напрямок, він взагалі не менш важливий, ніж операції на фронті. Бо знову там, чи ми зможемо там військовим шляхом там звільнити усю територію України, ну там сподіваємося, але є сумніви. А насправді припинити цю війну і створити якийсь там сталий мир можливо виключно одним шляхом. Це знищити путінізм як політичне явище, як політичний стрій всередині Росії, знищити імперію як, як такову. І ми зараз для цього потрібно розколоти російські еліти і забезпечити те, щоб якась їх там значна частина почала сама всередині Російської Федерації діяти Закінчення, закінчення війни. Саме тому ось таке, така демонстративна акція, як та, яка відбулася в відношенні пана Кирилова, вона дуже важлива. З одного боку, те, що це була акція проти військового, ну, це знижує і, і ефективність в цьому сенсі, бо російське суспільство і російські еліти взагалі ставляться так, що, ну, військовий – це їх професійний ризик. Якщо ти в уніформі, ну, то ти свідомо, свідомо на себе це взяв, тебе за це гроші платять. І коли військові загинають, ну окей, герої, там, шануємо, ну, але це нас не стосується. В цьому сенсі те, що відбувалося в відношенні там Дугіна і Татарського, там Прилєпіна, там інших покидьків, це було набагато більш важливо, бо це стосувалося не безпосередньо військових. Це також стосувалося з точки зору там міжнародного права комбатантів, людей, які були залучені до військових подій, але не в уніформі. І те, що представники російської еліти могли б і приміряли на себе, що це може стосуватися їх. Але те, що напад на Кирилова відбувся, ну, майже в прямому етері, що все це було показано на відео дуже якісно, що ця акція була такою точечною, просто такою ювелірно зробленою, це, звичайно, буде мати враження на людей. Вже почалися такі там чутки та розмови всередині Росії і, звичайно, в тому самому дусі.
Ну і також була інформація буквально от після про цього генерала, що розповідали так, що його ліквідували, що якийсь невідомий зателефонував і до екстрених служб і повідомив, що замінував автомобіль голови Комітету Держдуми з оборони Андрія Картаполова. Повідомляють низка телеграм-каналів. Ну, ми знаємо, Картаполов часто так висловлювався, от не знаю, майже на рівні з Медведєвим щодо України, такі завжди робив різкі заяви, пропагандистські, рашистські, все, що в дусі Кремля, саме це він і розповідав. Взагалі, от плюс-мінус один Картаполов для Держдуми, це, це взагалі що?
Ну, знову, я кажу, що напади на депутатів Держдуми, я вважаю, що це більш важливо, ніж напади на генералів. Просто у цьому випадку, якщо це насправді відбувалося, а не є такою провокацією Еф ес бе, бо, ну, треба відверто казати, що вбивство Кирилова для Еф ес бе це величезна проблема, бо це визначає, що вони, ну, взагалі не, не контролюють ситуацію. Їм було потрібно е, чогось продемонструвати керівництву, що десь, десь є і успіх. Ну і ось ось там це успіх, тобто одну людину втратили, а іншу врятували. А, а, але якщо ми це відкинемо і припустимо, що це насправді відбувалося і е, що повинен був бути напад на Картаполова, то я вважаю, що фігура Картаполова була е, вибрана через те, що він також генерал. Бо е, на, в напрямку всіх цих акцій всередині Росії тут дуже впливає е, позиція іноземних партнерів України, які, ну, не хочу казати слово забороняють, дуже-дуже-дуже не рекомендують е, українському керівництву будь-як, е, навіть не самому там щось робити, а навіть допомагати е, партизанському руху е, в Росії в, в цьому напрямку. Вони вважають, що це відкриває там певний ящик Пандори, що е, напади на представників російської еліти будуть означати е, напади на представників спочатку української, а потім і західної еліти. Ну, що це просто там з ними там певне табу. І що якщо і можна щось таке робити, то виключно в відношенні військових. І ось саме тому депутат Держдуми, який є водночас і генералом, ну, це є такий певний компроміс. Тобто депутат, але генерал. І ми можемо там завжди казати, що це, то есть це ми робили через те, що він генерал, а не через тому, що він депутат. Але депутати, міністри, губернатори, е, я вважаю, що це найбільш важливий і корисний напрямок.
Чи ж будемо дійсно чекати продовження? Очевидно, що в Росії таких випадків може бути більше через те, що вона веде загарбницьку війну, вже повномасштабну війну третій рік підряд. Ну і загалом про можливість переговорів дуже багато тез є. Буквально одні із свіжих останніх – це те, що каже пан Єрмак. Він каже, що ще раз наголошую, що допомагають лише сильним. Тож мусимо лишатися сильними. Реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, каже Єрмак, коли у ворога не стане ресурсів продовжити цю війну. Ну і так само був, була заява Небензі, який сказав, що жодної заморозки війни Росія не хоче. Тобто сьогодні чи не стає вже так чітко і зрозуміло, що дійсно про переговори йти не буде і треба лише воювати?
Ну, зараз в Сполучених Штатах дуже міцний настрій створити ці перемовини і усадити людей за, за, за стіл переговорів. А чи це відбудеться чи ні, це інше питання, бо, ну, з моєї точки зору, Путін цьому зацікавлений, але, звичайно, він зацікавлений на своїх умовах. І ми вже там вчора ще, ще, ще раз почули, що вони наполягають на свої там початкові підходи, що е, від повністю території Запоріжжя та, та Херсонщини, ну а також, звичайно, Донбасу. І ось тоді ми будемо розмовляти. Я вважаю, що це не та позиція, на якою вони будуть стояти мертво. Я вважаю, що це виключно початкова позиція для, для того, щоб торгуватися потім. Ну, але вона така, яка вона є. І саме тому, чи, чи, чи перемовини взагалі відбудуться чи ні, ну, подивимося, але я вважаю, що вони будуть.
Ну і так само ми спостерігаємо за тим, як впав режим Башара Асада. Насправді він також дав там буквально перший коментар про те, що, очевидно, він не очікував те, що йому доведеться втікати із Сирії, і як, як вже часто от пишуть ЗМІ, дуже багато грошей він з собою вивіз саме до Росії, що також важливо підкреслювати. На вашу думку, що це означає загалом для Путіна, для світу, і чи можуть бути якісь наслідки і для України, тому що Путін забирає залишки своїх військ, Путін сьогодні має а, біля себе Башара Асада з великою сумою грошей, щоб не було так, що він так добряче йому за це все біженство заплатить.
Безумовно, я вважаю, що для Путіна те, що відбулося в Сирії, це поразка. Але поразка, яку він не міг вже уникнути, тобто сил просто не вистачало, і ось саме це, те, що у нього є таке суттєве обмеження, що він там вклав більш ніж тридцять шість мільярдів доларів в цю саму Сирію, а, а потім без бою просто втік звідти, ну, звичайно, це зробило враження світу, тобто це наглядно демонструє, що він там десь на межі. Бо багато голосів, які кажуть, що, мовляв, там у Путіна там запас міцності дуже, дуже високий, але це насправді не так. І все, що можна, він вже кинув на Україну, і саме тому треба тиснути. Тобто це, звичайно, грає на нашу користь. Він намагається з цієї поганої зробити все, що можна там для себе, і те, що він захистив Асада, Звичайно, це такий потужний сигнал для інших країн світу, що там будь-які диктатори завжди можуть знайти притулок в Москві, що Путін їх справжній друг, там, коли там інші будуть там думати, що їм там корисно, що, що, що не корисно, то Путін просто із принципу диктаторів буде, буде захищати. Це там зміцнює рівень їх лояльності, там співвідношень і, і, і всього такого іншого. Ну і врешті-решт це, це на, на користь Кремлю. Але це таке слабке, слабка компенсація за те, що відбулося в Сирії, звичайно.
Ну і загалом, так підсумовуючи, бажання інших бути посередниками інколи дійсно переливається в щось надзвичайно дивно, що стосується, зокрема, Орбана, який там говорив про певне якесь різдвяне перемир'я, спростували загалом ці всі тези в українській владі, сказали, що ніякого такого повноваження бути посередником Орбан не має, і тим більше радити і щось говорити зі своєї країни, що робити Україні, тим більше після розмови із Путіним. От на вашу думку, це якесь дійсно могла бути такою важлива розмова і бажання посередництва, і чи це можливо вже тут можна говорити про якесь сприяння Трампа, тому що ми знаємо, що Орбан в дуже хороших відносинах з Трампом, і, напевне, Путін би хотів і мріяв передати, зокрема, і Трампу якісь певні меседжі.
Ну, дивіться, з одного боку, те, що там Орбан друг Трампа, це звичайно так. З іншого боку, в політиці кожен хоче сам отримувати якісь переваги для для Трампа ділитися також не, не, не зрозуміло навіщо. Тобто зараз Трамп хоче бути головним миротворцем. І коли там Офіс президента України надає такий відлуп Орбану, ну це розумна позиція, бо чому ти лізеш поперед, поперед Трампу? Тобто хай, хай він буде оголошувати про різдвяне перемир'я, якщо він хоче. Тоді і будемо обговорювати. А ти тут ні до чого, і це, це, це правильно.
Що ж, пане Ілля, дякую вам безмежно за важливу розмову. Будемо дійсно сподіватися, що все ж таки таких миротворців, які будуть грати на користь, не дай Боже, Путіну, їх буде менше, але будемо дійсно вірити, що із приходом Трампа, ймовірно, дійсно якась позиція Штатів буде більш міцна, більш рішуча. Насправді ми на це правда сподіваємося. Дякую вам за важливу розмову.
Дякую. До побачення.
Дякую. Друзі, з нами був Ilya Ponomarev, це російський опозиційний політик, опозиціонер. Дякую кожному. Закликаю ставити вподобайки цьому відео. Обов'язково пишіть ваші коментарі, долучайтеся також до обговорення. Надзвичайно важливо, і бережіть себе кожен.